Привіт, це Рідний вікенд, і ми продовжуємо наші мандри Поділлям.
І сьогодні ми покажемо вам Бушу, надзвичайно гарне, а також таємничо містичне село Ямпільської громади.
І спробуємо хоч трішечки розгадати його секрети і легенди.
Ну і просто гарно відпочити, тому запрошуємо вас з нами.
Буша – село у Ямпільській громаді Вінницької області, розташоване неподалік кордону з Молдовою за двадцять кілометрів від Ямполя та за сто п'ятдесят кілометрів від Вінниці. Дістатися сюди можна автомобілем, автобусом, а найбільш активні туристи мають нагоду покрутити педалі велосипедів. У Буші знаходиться державний історико-культурний заповідник Буша. І направду село – це музей під відкритим небом, у якому відчувається подих різних історичних епох, які залишили особливий відбиток та енергетику у цій місцині. А можливо, навпаки, саме дивовижна бушанська атмосфера, неначе магніт, притягувала сюди людей ще з трипільської доби, козацьких часів і до сьогодення. Найвідомішою і водночас найзагадковішою пам'яткою археології Буші, яка привертає увагу мандрівників не лише з України, а й далекого за кордону, є дохристиянський скельний храм. Він розташований на правому березі річки Бушанка, неподалік від її злиття з річкою Мурафа.
Бушанським дивом та подільською святиною називають дохристиянський скельний храм, який розташований у селі Буша.
Ми дуже пишаємося, що у нас є таке місце, ми ним гордимося і ми хочемо, щоб про нього знав світ однозначно. Єдине, що ми не можемо чітко визначити датування.
Найбільшою цінністю храму є наскельний рельєф, аналогів якого немає у світі.
І я не маю на увазі за манерою виконання, тому що це горельєф, власне, горельєфів в світі є дуже багато і значно ліпших, ніж у нас, а за сюжетом такого треба пошукати, і про це сперечаються всі вчені, всі науковці, ну, які були тут, які дотичні до нашого місця.
У далекому тисяча вісімсот двадцять четвертому році цю місцину випадково знайшов місцевий поміщик Остоя Ромуальд Овсяний. Писемну згадку про це він залишив на одній із кам'яних стін. А уже у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році для наукового світу капище відкрив відомий вчений Володимир Антонович, який взявся за дослідження загадкового рельєфу.
В тому далекому дев'ятнадцятому столітті Антонович прочитав дуже цікавий напис, який не зберігся, на превеликий жаль. Там було написано нібито наступне: «Азьм єзьм, Мірабок, жрець Ольгов». Тобто я є, мене звати Мірабог, я жрець, який був тут, Олег чи Ольга, не зрозуміло, хто з київських князів, тому це капище датували приблизно сьоме-дев'яте століття, а то й до дванадцятого століття нашої ери, тому що дехто припускав, що це, можливо, не Олег, не Ольга, а Ольговичі, тобто нащадки.
Цей напис до наших днів не зберігся, тож досі вчені дискутують з приводу дати створення капища. Не менш палкі обговорення викликає і наскельний рельєф. З каменю витисані дерево без листя, півень, олень та постать людини. У наших предків нічого не було просто так. Кожен із символів мав своє значення, залишилось лише зрозуміти.
Бачимо, безлисте дерево як символ останньої пори людини. Є тварина для жертвопринесення присутня. Людина, яка просто стоїть навколішках і явно виконує якийсь певний ритуал. Ми це бачимо. Чаша в руках, да. Позаду стоїть олень, який явно цю душу готовий врятувати, направити на правильний шлях. А йде людина в той світ в час своєї смерті, душа людини, по коридору, в кінці якого бачить що? Де дійсно по коридору, в кінці якого бачить світло, по тунелю, по трубі. Да? Тепер дивіться на цей квадрат і автоматично переводьте очі на протилежну стіну. От вам і є те, про що говорять всі, але ніколи його не бачать. Це кам'яне виконання порталу в той світ. Душа людини пішла туди. Що ми там бачимо? Сонце. До світла, до сонця. Але вона пішла туди не для того, щоб залишитися, а вона пішла туди для того, тільки щоб прийти і знову народитися. Ну, який ж це чоловік, правда? Особливо ми, жінки, як ніхто це розуміємо. Ми бачимо вагітний животик, чаші життя, поліється древо життя, і все почнеться спочатку. Дерево роду спустить листочки, нові діт, нова дитинка, нова душа піде по світу босими ніжками, і все почнеться спочатку. Коловрат життя, коловрат природи, колесо сансари, якщо хочете. Ось сенс цього місця, цього храму.
Бушанський храм, загадковий та міфічний, зберігає дух далеких вірувань. Тут все, про що прохаєте, дається, запевняють місцеві, будьте лиш готові це прийняти.
Народження, одруження, якихось своїх жіночих таємниць, оце місце дуже гарно працює, тому що оця жінка, на яку ми з вами дивимося, про яку ми говоримо, в неї ж дуже багато імен, і дуже багато з них древні. Вона дає тим, хто просить. Головне – віра. От з якою, з якими ти думками сюди прийдеш, та й дасться.
Не меншими таємницями оповитий і період трипільської культури. Про нього можете більше дізнатися у музеї археології. У дві тисячі п'ятому році студенти та викладачі Вінницького педагогічного університету на Замковій горі проводили археологічні розкопки і виявили залишки трипільського житла. Цю знахідку датували третім тисячоліттям до нашої ери, тож це місце вирішили зберегти для майбутніх поколінь і збудували захисний павільйон, який і став музеєм археології. Уявіть собі, п'ять тисяч років тому ось тут, у великому будинку, жила сім'я.
Будинок був досить великий, десь метрів так, як наш павільйон, да, метрів десять-дванадцять довжини, метрів шість-вісім ширини. Можливо, в ньому жила величезна родина, але, на превеликий жаль, від нього залишилося тільки декілька фрагментів, тобто одна з бокових стін, яка впала всередину самої хати, тому що в цьому квадраті археологи з цього квадрату підняли найбільше кераміки. Взагалі-то цей розкоп був дуже плідний, з нього підняли близько тридцяти ящиків кераміки. Це дуже багато.
Будували будинки виключно з глини. До речі, це, що знайшли при розкопках, свого часу було спалено, адже трипільці мали цікаву традицію. Жили на одному місці п'ятдесят-шістдесят років, а потім з допомогою вогню знищували свої поселення і рухалися далі.
Є більше десяти версій, чому вони це робили. Одні вважають, що вони це робили, тому що виснажувалася земля і вже не давала тих врожаїв, нібито шукаючи нових, більш родючих земель, вони спалювали те, що було тут, і йшли далі. Виникає питання, чому вони не забирали весь той посуд, який ми бачимо, тобто таке враження складається, що вони його залишали зумисне. Є ще така версія, що вони спалювали свої будинки, тому що таким чином вони навчали нібито молоде покоління. Що це означає? п'ятдесят-шістдесят років існування родини достатньо для того, щоб ясно, що народжувалися нові покоління дітей. Діти, які не вміли там будувати хату, не знали, як розробити нову ділянку землі, і нібито вони таким чином їх навчали. Нібито за п'ятдесят-шістдесят років існування будинку він з місця для комфортного перебування перетворюється на геопатогенну зону. Ви знаєте, в цьому щось є, тому що Ну, погодьтеся, шістдесят років хтось ж народився, ну хтось і помер. Хтось сварився, хтось мирився, хтось хворів, чому ні? От і ця погана енергетика, яка накопичується в домі, призводила до того, що в ньому заводилися різного роду сосущі гризущі, да, тваринки різні і пліснява. Ви знаєте, що пліснява заводиться там, де тільки скопичується погана енергетика. Тому ми з вами, дівчата, бігаємо по кутках свічкою, щоб її почистити, да, теж знаєте цю традицію. Нібито вони очищували таким чином простір.
На нашій території трипільська цивілізація існувала аж сім тисяч років та до сьогодні залишається чи не найбільшою загадкою із загадок історії.
Вони будували міста, які просто сучасній людині важко уявити. Місто п'ятсот двадцять гектарів, чотириста сімдесят, тобто це вже теж доведений факт. Без новітніх технологій. Вони знали ткацтво, вони знали свій пізній період гончарства. Вони мали уявлення про космос і мали уявлення на молекулярному рівні. А ми до цих пір талдичимо, що це культура, культура. Це не культура, це дійсно велика цивілізація, і про це варто говорити, і це потрібно доводити.
Неподалік від музею археології на Замковій горі збереглася замкова вежа. Це спомин про могутній замок, що тривалий час слугував обороною поселення. Його історія трагічно закінчилася восени тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. До цього твердиня незмінно витримувала набіги ворогів. У народі її називали «Малий Кам'янець» або «Орлине гніздо». У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році на чолі тридцятитисячної армії свій каральний похід на Поділля розпочав коронний гетьман Станіслав Потоцький. У боротьбі за Бушу його військо зійшлося із українськими козаками на чолі із сотником Тарасом Зависним. Попри нерівні сили, Буша не корилася. Оборона тривала кілька днів, містечко палало у вогні. І коли уже ворог дістався замку, донька Зависного Мар'яна наважилась на відчайдушний вчинок.
Все містечко було знищено. От, а донька сотника Зависного Мар'яна підірвала весь Бушанський замок і вціліла з того, з тих страшних подій, вціліла тільки одна ця вежа, яка відреставрована, в якій ми зараз з вами знаходимося.
Тривалий час у вежі знаходилась капличка, тепер ж місце обов'язкового переліку для відвідин туристами. Воно є своєрідним символом мужності, героїзму, нескореності, символом волі та свободи, навіть ціною смерті.
Ірино, бачу багато картин, е, Пе- І переважає козацька тематика.
Ну, звісно, тому що тут певний час знаходилася Бушанська сотня Брацлавського полку, яку очолював Тарас Залисний. І, звісно, тема козацтва вона дуже імпонує. В нас і по території, яку я вам пізніше покажу, дуже багато є козаків, скульптур на козацьку тематику. Звісно, тут картини теж на козацьку тематику. До речі, автор цих картин Микола Ніченко, художник з Могилева-Подільського, і це його колекція картин, власне, присвячена козацтву. Тут є різні герої, є бушанські герої, є загальновідомі герої, наприклад, як Мазепині Думи. От, є в нас і Гонта, і Залізняк, тобто дуже-дуже-дуже різні роботи, але всі вони мають відношення до козацтва. Ця колекція вже наша, ми її придбали у фонди і цим дуже тішимося, цим дуже пишаємося.
Взагалі ж про козаків у Буші вам можуть розповісти багато, і ці факти точно зруйнують стереотипи, які за тривалий час сформувалися у суспільстві. Козаки були невисокого зросту, у середньому метр шістдесят три – метр шістдесят чотири. Худорляві, однак надзвичайно міцні, дужі та витривалі. Вони не носили вишиванок, а шаровари були небарвистого кольору.
Шапка в козака – це було щось, тому що чим вищий суспільний стан, тим більше в тебе дорожче було хутро на шапці. Чоботи, чоботи однозначно, але чоботи носилися тільки від, ю, від Покрови і до Юра. От, тобто цей період, а потім вони їздили на коні і вдівалися тільки на почесні якісь події. От, е, шаровари. Шаровари – це теж така дуже цікава історія. Ну, по-перше, ми звикли з вами до яких? Атласних, червоних, зелених та синіх. Насправді вони були звичайних таких теплих земних кольорів – бордового, коричневого, хакі кольору, те, що ми з вами звемо, сірого. Тобто всі звичайні земні відтінки, які давали натуральні барвники. По-друге, шаровари – це була величезна кишеня. Є така приказка сімнадцятого століття, початку сімнадцятого століття, що у файного козака в шароварах можна знайти його жінку. Тобто це була величезна кишеня, в якій було все. Шаровари – це та, той одяг, який допомагав йому вільно рухатися, скакати на коні, не забуваємо про бойовий гопак, і це все мало бути досить зручно.
У люльку, з якою ми також звикли асоціювати козаків, вони клали далеко не тютюн.
Вони тютюн не курили. Вони його, по-перше, жували досить рідко, а курили вони різні трави. Вони курили чебрець перед боєм. Вони курили буркун, щоб не гнили рани, якщо вони там, не дай Бог, постраждали під час битви. Вони курили м'яту, щоб забути страждання та кров. Вони курили ковилу, щоб був гарний зір. Тобто в них на всі випадки їхнього життя була якась трава, яку вони курили або <laughs> варили її, для того, щоб мало дуже такий цікавий лікувальний ефект.
Козаки були надзвичайно кмітливі та розумні, володіли величезною силою духу і де у чому навіть над людськими здібностями. А ще існує легенда, що саме у Буші, у Гайдамацькому яру, вони заховали золото, тож є нагода пошукати. Крім того, у Буші знаходиться козацьке кладовище з могилами, датованими сімнадцятим-вісімнадцятим століттям. Хто тут був, переконує, це місце дуже сильне енергетично.
Буша – це ще й знахідка для туристів, які люблять відвідувати музеї. Окрім музею археології, їх тут чи не на кожному кроці. У хаті, якій більш ніж сто років, розмістили етнографічний. Юлі та Сергію пощастило тут ще й скуштувати смачнючих страв, приготованих за особливими місцевими рецептами.
Якщо приїхав до Буші, треба наїстися і напитися від душі. Ми в сто тридцятилітній хаті будемо зараз куштувати трипільський борщ, його родзинка є те, що він робиться на солодкому буракові. У нас ще є і мамалига, і сало з часником, ну, і дністровська риба. Коротше, смаколики серйозні, так що гайда, смачного.
Смачного. Смачного.
Так вже повелося, що борщик у Буші, як і взагалі на Ямпільщині, готують не зі звичного червоного, а з цукрового буряка. Цей інгредієнт додає страві солодкуватих відтінків, і це надзвичайно смачно. Ну що ж, добряче поїли, тож тепер можна більш детально дослідити музеї Буші. Перший на черзі – музей ткацтва.
Світлана, розкажіть нам, де ми знаходимося і що це за хата, що в ній є.
Ми з вами знаходимося на території музею ткацтва. По-перше, тут одне з найцікавіших наших таких місць, можна сказати, для мене особисто, тому що тут здійснюється мрія. Тут можна попробувати себе в ткалі, попробувати працювати з нитками, сісти за ці верстати, відчути їхню давнину. Тут у нас декілька кімнат, всі верстати робочі, кожен має свій характер.
У музеї представлені різноманітні верстати – від дуже давніх і до більш сучасних, удосконалених, великі та малі. Ткали в Україні жінки спокон віків.
Першочергово все починалося що? З нитки. Нитку потрібно було зробити, а нитка робилася у нас це більше з коноплі. Їх садили, далі що потрібно було вимочити, висушити, вибити лишню солому, далі зробити, вичислити то волокно на ось такому їжакові. А волокна кидалися і просто вичісувалися. Ви бачите зараз залишки давньої цієї коноплі, які вже більше півстоліття. Вона себе зберігає дуже гарно, дуже гарно показує. В всіх цих наших виробах і фарбованих, так само і в підвіконниці, це є конопляна ниточка. Далі що? Нитку пряли, нитку робили, і це був процес від весни до осені. А потім уже в міжсезоння, коли скінчилися господарські роботи, потрібно було сідати ткати.
Довгими зимовими вечорами ткали одяг, килими, підвіконниці, рушники. Кожен виріб – маленький витвір мистецтва.
Якщо глянете, килим же шиться ось таку сторону, як на верстаті. Спочатку йшов чорний, далі зелений, білий, знову зелений. І тобто це багато у вас ниточок виходить назовні, і ви їх перебираєте вручну.
Це неймовірна робота, тому що на це потрібні місяці, щоб зробити ось таке полотно, це більше, ніж півроку точно роботи. Комусь потрібен цілий рік для того, щоб зробити килим.
Відродити давнє ремесло у селі вирішили кілька років тому. Так виник проєкт «Шляхами тканої Буші», у рамках якого і відкрили музей ткацтва. В останньому усі охочі можуть сісти за верстат та стати причетними до мистецтва народження нового виробу.
Першочергово ставимо ніжки на підніжки. А взагалі-то бабуся у нас сказали педалі.
То я теж кажу піду.
Вони, вони рухомі, попробуйте, щоб вони рухались. Да.
Так.
Він дає свій звук, дає про себе знати. Ось цей верстат з характером. Не так просто інколи, да, він показує себе.
Ну, чути, чути.
Ну що, Юлю, готова приборкувати характер?
Ви просуваєте ось цей отвір, щоб вам було зручно, трішки ближче до цієї зубчатки.
Угу. Так.
Так, просувайте. Все добре. Для першого разу я візьму весь човник, щоб це не було так. У вас гарна петелька тут вийшла. Трішки легше ниточку пускаю. Прибийте сильніше. Тих-тих. І ще раз. Ось, ви вже відчули силу.
Ткацтво заспокоює і вводить у своєрідний медитативний стан. Нитка за ниткою, рядок за рядком, і погані думки зникають, є тільки ти і кольоровий світ полотна, що поволі стає все більшим і більшим. Кожен, хто спробував себе за ткацьким верстатом, залишив у Буші частинку своєї роботи та позитивної енергії, яка акумулюється та примножується у спільно виготовлених виробах.
Це точно найцікавіший музей, в якому я була, і ось така інтерактивна складова дуже, дуже важлива. І ми залишили таку частинку е, роботи рідного вікенду і сподіваємось, колись зможемо побачити результат нашої роботи і роботи інших туристів на цій стіні, коли наступного разу обов'язково приїдемо в Бушу.
Юлі вдалося спробувати себе у ткацтві, тож і Сергію закортіло взяти участь у майстер-класі. Відтак мандрівники завітали у гості до пані Лілі, аби зробити на згадку про гостини у Буші вироби з глини.
У Буші зліпити щось з глини теж до душі. Ми завітали до майстрині Лілії, яка нам
Проведе майстер.
проведе майстер-клас з ліп...
Глінотерапія.
глинотерапії. Так.
Так, ми будемо ліпити е, трипільську бабу, це оберегова баба, і трипільського бичка. Це чоловічий оберіг, це жіночий оберіг. Погружаються в глину, це природній матеріал, і розкриваються, вкладають туди свою енергетику і для захисту своєї родини, для обер... для оберегу родини.
Лілія захопилася гончарством дев'ять років тому. Навчилася виготовляти посуд та сувеніри сама та свої вміння розпочала передавати туристам. Розповідає, майстер-клас із ліплення з глини не просто мистецький, а й психологічний, адже це живий матеріал, торкаючись якого відчуваєш енергетику та силу природи.
Друзі, реально це дуже класний антистрес. Я так розійшовся, що я би ще декілька фігур зробив. Люблю майструвати, і тут я дуже гарно відпочиваю.
Вважається, що у давні часи трипільська баба уособлювала велику богиню, символізувала родючість, родинне вогнище, продовження роду, а трипільський бик – чоловіче начало. Глина здатна зчитувати ваші емоції, тож в обереги, зроблені своїми руками, можна закодувати заповітні бажання. Маленькі глиняні фігурки точно принесуть у дім добробут та щастя.
Пані Лілія, знаю, що окрім гончарства ви ще займаєтеся сироварінням. Розкажіть, будь ласка, що це за сир, що, як ви його робите і в чому його унікальність?
Так, ми робимо сир вже дев'ять років тут в Буші, як приїхали, так і робимо. Це весь сир натуральний. Ми робимо з, беремо рецепти з інтернету, десь навчаємося, їздимо по майстер-класах. Це ось сулугуні, це ми з нього починали. Можете куштувати.
Ось ми його робили десь років на чотири. І потім я так подумала, ну, чому я не можу зробити ще якісь сири. І навчилася вже, вже робити десь чотирнадцять видів сирів. З, з пліснявою теж. Це чужні сири, ось видержані вже сири, ось копчений. Чоловік коптить їх на, на натуральному дереві, на вишні. Це сир італійський качокавала, це качота.
Усі сири роблять з молока на італійських заквасках, додають горіхи або ж приправи. Усе натуральне і надзвичайно смачне. Крім того, якщо будете у Буші, то ще й можете потрапити на майстер-клас із сироваріння. Для тих, хто бажає зупинитися у загадковому селі Вінниччини на кілька днів, це взагалі не складе проблем. Зелений туризм тут розпочали розвивати давно, тож чи не на кожній вулиці є по кілька садиб на різний смак і гаманець, у яких можуть відпочити туристи. Пані Ліля демонструє будиночок у французькому стилі Прованс. У ньому буде приємно набратися сил, насолодитися єдністю з природою у компанії друзів або ж закоханій парі чи сім'ї. А це зелена садиба як удома. У ній дійсно почуваєшся як вдома. Подвір'я прикрашають яскраві квітники, затишку додає зелень дерев. Подорожувальники зупинитися можуть у комфортних номерах зі всіма зручностями. До послуг кухня, їдальня, а мангал, який своїми руками зробив господар садиби, справжній витвір мистецтва. Взагалі ж у Буші продумано усе, аби турист хотів залишитися тут якомога довше або ж повертатися знову і знову. Випити чаю, кави можна у затишній кав'ярні, у ній ж і сувенірна лавка, де можна придбати красу на згадку про приємну мандрівку.
Яким ж особливим видався цей вікенд, дійсно наповненим енергією сили, легендами і зв'язком із минулим.
Але мені здається, що залишилась якась така містична недосказаність.
Так, і багато запитань без відповідей. Тому я впевнена, ми повернемось сюди ще і не один раз.
Чого бажаємо нашим глядачам.
Досліджуйте рідний край з нами і до нових зустрічей!